Друзі, всім привіт з Японії, місто Nagoya. Прибули сюди вчора. Е, часу, на жаль, небагато, бо сьогодні ще планується репетиція. Плани такі. Хочу прогулятися містом, трішечки подивитися, що де як. Про місто знаю зовсім небагато. Знаю, що саме в цьому місті заснувалась компанія Toyota. Ну, подивимося, що тут є. Знаю, що є якийсь красивий замок. Неподалік від нас є центральний музей міста. Тому пройдемося і подивимося. Швиденько подивимось, куди йти. Ми підемо в напрямку Нагойського замку. Добре, рухатись нам три і шість кілометра. Пише сорок сім хвилин. Думаю, впораємось. А ось так розважаються місцеві пенсіонери. Дуже цікаво, але часу в нас небагато, тому ходімо далі.
Ось так ми провели сьогоднішній день. Прогулялися вулицями Японії та побували в імператорському дворці. Ну, а на сьогодні все. Будемо прощатися. В мене попереду ще репетиція. На вулиці пішов невеличкий дощ. Тож, до наступної зустрічі. Ще побачимось.